Добрий день, здобувачі освіти. Сьогодні у нас за планом виробниче навчання. Але дистанційно так склалося, що у нас екскурсія в їдальню, в гуртожиток буде дистанційно. Ходімо в їдальню, покажемо, подивимось, що там є, ознайомимось. Зараз ми з вами в їдальні заходимо у торгівельну залу. Тут споживачі приймають їжу. Це в нас роздача. Тут у нас гарячий цех. Тут проходять приготування перших, других страв, третіх страв, холодних закусок. У нас електроплита. Старенька, але працює. За допомогою рубильника ми включаємо електроплиту і чотири конфорки електричні ми готуємо на них. Наступне це ваги. Всі полуфабрикати, всі у нас зважуються. Контрольна порція теж підлягає зважуванню, тому користуємося. Це в нас електросковорідка, вона теж робоча. Це марміт, він предназначений для підігріву їжі. Це в нас ваги, маленькі ваги та великі ваги. Вся продукція, яка поступає у нас з цеху, переважується на цих вагах. Наступне ми з вами опиняємось на мойці. У нас дві мойки. Перша мойка, вона предназначена для мойки сковорідок, кастрюль, сотейників. І друга мойка, вона для столових приборів. Стакани, вілки, ложки, тарілки. Це віконце поступає, люди ставлять е, грязну посуду. Спочатку в першій ванні вона замочується, у наступній вона вже ополоскується і миється. Стелажі з посудами, тут кастрюлі, тут сковорідки, ножі, е, роздаточні доски. Обов'язково всі доски у нас промаркур-, промаркіровані. Подивіться, будь ласка. Також ножі, всі ножі промаркіровані. Обов'язково. Знаходяться додаткові кастрюлі для гарнірів перших, других блюд. А також у нас столові прибори. Це тарілки для перших блюд, для других блюд і судочки, і розноски. А зараз ми з вами ознайомимося з цехами. Перший цех – це продуктовий цех. Заходіть.
Тут знаходяться крупи, консерви, спеції, олія, сіль, цукор та інше. Це цех риби і м'яса, рибний м'ясний цех. Тут ми обробляємо рибу, обробляємо м'ясо. Також тут знаходяться наші е, холодильне обладнання. Це морозильна камера, це холодильник низькотемпературний. Обов'язково морозильна камера, усі наші відділи повинні бути промаркировані. Якщо це кури, то вони повинні знаходитися у спеціально відділеній ячейці. Якщо це масло, воно повинно знаходитися теж окремо. І так інше. Наступний цех, куди ми з вами зайдемо, це овочевий цех. Сюди поступають у нас бульбоплоди, корнеплоди, вони обробляються, проходять первинну обробку, а потім а, поступають до гарячого цеху. Заходимо. Усі корнеплоди, бульбоплоди знаходяться у нас на стелажах, знаходяться в спеціальних ящичках. Овочі, фрукти знаходяться на ось цьому стелажі. Маємо нашу продукцію. Постачальники приїжджають і через ці двері вони заносять нам продукцію, також документи, це товарно-транспортна накладна, сертифікати відповідності. Усі продукти, які привозять нам постачальники, обов'язково переважуються на вагах і звіряються з документом. Якщо все добре, то вони далі по цехам розносяться. Якщо десь щось не так, то ми е, составляємо акт і назад віддаємо е, ці продукти постачальнику для заміни. Весь е, інвентар, який вже вийшов зі строку, який вже е, е, зломаний, весь інвентар, яким ми не пользуємося, знаходиться на складі. Е, з цієї сторони у нас санвузол для персоналу. Зараз ми з вами заходимо до кабінету медичної сестри, яка знаходиться ось в цій кімнаті. Вона е, заповнює, заповнює журнали, вона перевіряє якість продукції, вона знімає проби, перш ніж продукція прийде до споживача. І робить зауваження, які необхідно, необхідні по роботі. Це її робоче місце.